Ми приїхали на Харківщину з машиною механізованого розмінування Revival P, предназначена для розмінування мінних полів протипіхотних. На цій місцевості зустрічалися протипіхотні міни ПМН-4. Машина ця витримала їх. Перша міна, наїхали на неї, цепок одірвало з молотком. Нових цепів з молотками хватає днів на 5. Годинку попрацював, тоді другий працює. Швидкість робоча 0,75 км у час. Після того, як проходить машина шириною 2 метри, проходять сапери з металодетекторами для виявлення, може, не дай Бог, що воно пропустило. Керується на дистанційному управлінні до 2 кілометрів. На пульт передається всі дані: температура гідравлічного масла, рівень гідравлічного масла, рівень топлива, моточаси, температура охлаждаючої жидкості, швидкість лівої і правої гусениці, ну і сам джойстик, яким керуєш ти, переключання скоростей.